У всіх областях України у ці вихідні буде спекотно. Місцями пройдуть грозові дощі. Про це Укрінформу повідомили у Sinoptik точка ua. У суботу, двадцять сьомого серпня, на Волині, Житомирщині, Вінницькій, Сумській, Івано-Франківській, Рівненській, Львівській, Чернівецькій та Тернопільській областях стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один градус. У Криму та південних регіонах очікується до плюс тридцяти двох, а у Луганській, Харківській, Донецькій, Київській областях та на Закарпатті від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти чотирьох градусів. Нічна температура становитиме плюс сімнадцять, плюс двадцять градусів. Короткочасні дощі з грозами пройдуть в Одеській, Миколаївській, Херсонській, Вінницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Черкаській та Луганській областях. У неділю двадцять восьмого серпня також буде спека. У Київській, Житомирській, Вінницькій, Тернопільській, Чернівецькій, Черкаській, Хмельницькій, Івано-Франківській, Львівській та Кіровоградській областях. На Волині та Закарпатті очікується температура від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів. У Криму на півдні, сході та південному сході прогнозують до плюс тридцяти двох, плюс тридцяти чотирьох. В Одеській, Миколаївській, Херсонській, Луганській, Донецькій, Кіровоградській, Черкаській, Дніпропетровській та Запорізькій областях очікується гроза. Вночі стовпчики термометрів покажуть від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного градуса. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.